Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Професіональна футбольна ліга представляє поєдинок 17-го туру VBET першої ліги. ЮКСА приймає полтавську Ворсклу на стадіоні ювілейному у місті Буча. Поєдинок, можна сказати, матч-реванш повинен сьогодні бути, протягнувши на собі одразу трьох захисників. Ну, ось це десь той стиль, який притаманний Ваві. Ну, а матч розпочато. Педро тягне м'яч, Педро праворуч, там Сергій Лебедєв під ліву ногу пробиває Сергій Лебедєв! І маємо перший удар від ЮКСА. Сергій Лебедєв пробиває по воротах лівою ногою, дали йому можливість це зробити. Ну і перевірив він Кирило Лавуту. Дивимося, Педро Касіо віддав пас на Сергія Лебедєва. Лебедєв встиг собі і поставити. Стандарт. І Байдал пробиває по воротах, Баранцов відбиває перед собою добивання і не вдалося тут Шершеню добити. Ну і сейв Кирила Баранцова, ось те, про що я говорив, володіє хорошим ударом. Антон Байдал, дивимося, прямий удар і відскок від газону. Ось те, про що я говорив на початку матчу, ось відскок від газону, все тут вирішив. Парагвай зберігає м'яч і повертає назад. В позиційну цю атака перетворюється. Кірєєв подає в штрафний майданчик Кірєєв, Вава пробиває по воротах, Хрестовина! Добивання Лебедєва, удар по воротах, але прямо у захисника. Але поки дивимося повтор, Кірєєв, дивимося повтор цього забитого удару, точніше, удару по воротах цієї атаки, коли Андрій Кірєєв виконав подачу на Ваву і дали можливість пробити. Вава вистрибує, чи не перший раз в цьому матчі він зіграв головою. Зараз знову атака ЮКСи. Педро Акасіо на Ситникова, прострілює Ситникова, підбір за ЮКСА. Педро Акасіо пробиває по воротах. І Педро Акасіо відкриває рахунок, 52 хвилина. І Педро Акасіо забиває другий м'яч для себе у цьому сезоні. Ось відскок, і м'яч відскочив прямо до ноги Педро Акасіо, який з лівої ноги підкручує. Відчули цей момент. Дивимося, як все відбувалося. Там відскок від Принца Чібуезе. Ну і Педро Акасіо, як же ж м'яч тут він підкрутив, просто вирізав. Там по такій траєкторії дуги пройшлось і прямо в дев'ятку підкрутив Педро Акасіо, хитнув суперників. Подача з кутового прапорця. Лебедєв подає в штрафний майданчик. Боротьба триває. Парагвай! Пролітає м'яч вище воріт. Кастро Гонсалес, Пабло Рамон тут опинився на ударній позиції. Давайте дивитися. Лебедєв виконує, ну, як завжди, шикарну подачу з кутового. Там м'яч рикошетом від обох гравців Ворскла. Ну і Парагвай, він знову знайшов цю позицію.
Мікровтрати, він це все підстраховує, підчищає, тому неспроста капітанська пов'язка саме на руці у п'ятого номера ЮКСА. Атака Ворскли триває, прострільна передача, Баранцов вибиває, і ЮКСА важливо зараз для команди. Дивимося повтор, Андрущенко. Там Байдал класно вбіг, ну і стелиться в підкаті там гравець ЮКСА. Ну і Кирило Баранцов там врятував. Праворуч не проходить, Парагвай перехоплює, може бути контратака. Є варіант у Вави, і це варіант для Парагвая. Парагвай вже в штрафному майданчику, Парагвай накручує шерстня, Вава пробиває по воротах, Вава! М'яч пролітає повз воротах, моменти ще знову у ЮКСА. Вава зачепився за м'яч, віддав на Парагвая. Ось цей фактор Парагвай. Він знайшов цю передачу. Він знайшов цю передачу для Вави. Він не пробивав сам, він не продовжував хитати, він побачив, він це вміє. І десь критикував я його у першому таймі, але зараз Вава все класно робить. Удар по воротах, атака Ворскли дуже небезпечно, відбивається зараз. У нас атака на атаку. Відповідь була тут поміж ніг, вдалося віддати передачу. Ну і Байдал пробиває, і там вже в підкаті стелився Сидоренко. Давайте дивитися. Лебедєв пробиває Сергій Лебедєв в ближню стійку, в ближній кут. Цілив Сергій Лебедєв, м'яч так опускався, ну але... Чидомере. Кораблін. Вже в штрафному майданчику гравці Ворскли. Удар низом по воротах, і Ворскла забиває м'яч у ворота ЮКСА. 66-та хвилина. І здавалося, все-таки Войцеховський зрівнює рахунок. Давайте дивитися, як це все було. Ну і не пресингували гравці ЮКСА. І там Войцеховському просто дали пробити, ну і ще по більярдному, так в нижній кут. Хитнув він своїх суперників, ну скільки простору у нього було. Дали це зробити. Тут просто фатальна помилка гравців ЮКСА. Вони всі дуже ставить спину. Парагвай розвернувся. Класно Парагвай розвертається. Отримав він по ногах, але атака ЮКСА триває. Одразу ж підвівся на свої дві Парагвай. Ну і Синьогуб. Синьогуб подає в штрафний майданчик. Синьогуб, Ситников на ударній позиції. Ситников, який момент! Момент ще у ЮКСА марнує Микита Ситников. Залишився просто сам без опіки на ударній позиції. Дивимося. Синьогуб. Яку ж подачу виконав Олег Синьогуб? Просто з точки в точку, з пункту А в пункт Б доставлено м'яч прямо у ноги Микиті Ситникову, ну і лівою ногою він пробивав. Лишаються на своїй майже половині поля. Подача в штрафний майданчик, Пронько і удар по воротах від Сидоренка. Ну і Кирило Лагута одразу ж, ну але все-таки ні. Дивимося повтор подачі Парагвая. Класне закидання від Парагвая. Ну і там удар Скорпіона намагався повторити Сидоренко.
Великими силами зараз, ну, по суті, там і де багато когось гравців. ЮКСА пробиває по воротах 99-й номер Полтавської Ворскли. І на цьому лунає свисток арбітра. Насправді, ну, запитання по цьому епізоду, коли Сидоренка штовхали. Ну, ось такий матч, друзі. 1-1 на 52-й хвилині Педро відкрив рахунок.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.